Я прала його сорочку, звичайну, білу. Вже сто разів прала її, але цього разу щось пішло не так. На комірі помада, не моя, на манжетах жіночі парфуми і щось інше. Я побачила подряпини на його грудях, коли він спав. Червоні, свіжі, як кігтями, не моїми. Я не кричала, не влаштовувала сцен, не питала, хто вона, бо відповідь уже була на сорочці і на його грудях. Це не просто зрада, це плювок у душу, у наші роки разом, у дітей, у мене. Тому я вирішила написати. Не йому. Йому вже байдуже. Я написала їй. Тій, що знала, тій, що сміялась, поки я тримала сім'ю на плечах, тій, що вірила, ніби перемогла. То читай уважно, Марто. Марто, дякую. Так, дякую тобі за укуси на грудях мого чоловіка. Дякую за відбитки зубів, які ти залишила мені як, як карту до істини. Ти не просто переспала з ним. Ти зірвала з моїх очей пелену. Ти навіть не уявляєш, що зробила. Ти не просто зруйнувала мій шлюб. Ти звільнила мене з нього. Врятувала мене і моїх дітей із золотої клітки брехні. І я не саркастично дякую. Я щиро вдячна. Без тебе я, можливо, ще довго билася б за ілюзію кохання, а тепер нарешті бачу реальність. І в знак моєї подяки я дарую тобі його. Так, він тепер твій приз, забирай, але є кілька умов, бо дещо ти, мабуть, не врахувала. По-перше, забудь про його гроші. Тепер він фінансово належить нам, мені і нашим дітям. Двоє дітей, між іншим. Аліменти щомісячні, суворо за графіком. І оскільки я останні одинадцять років була домогосподаркою, на його ж наполягання, він буде платити ще й мені. Так що весь той гаманець, яким ти, можливо, марила, не твій. Він просто папірець із написом «Борг за зраду». По-друге, одяг доведеться купити новий, бо коли я побачила ці укуси, трапилося дещо магічне. Весь його одяг зник, не залишилось нічого. Може, чорна діра, може, моя злість у формі полум'я, не знаю. Але коли він прийде до тебе, він буде майже голий. І ти отримаєш той рідкісний шанс вдягнути свого обранця з нуля. Порадую тебе. Він дуже органічно виглядає в нашийнику. А може, плаття?
Рожеве. По-третє, у вихідні, вибачай, він належить дітям, бо вони не винні, що їхній тато перетворив родинний човен на «Титанік» з коханкою в багажнику. І ти, перепрошую, не отримаєш доступу до них. Він сам казав, і це чули інші, ти просто п'яна дурепа, так що для їхньої безпеки ти залишишся в статусі забороненої зони. По-четверте, повернення неможливе, його більше не існує для мене. Точка неповернення була пройдена у той момент, коли він зрадив мене з тобою. І навіть якщо він приповзе на колінах, двері закриті. Я була хорошою дружиною. Навіть більше, я була його шансом на нормальне життя, а тепер цей шанс твій. Щасти. Тільки пам'ятай, ти не будеш кращою за мене. Це не зарозумілість, це факт. Бо він буде згадувати мене щоразу, як ти не доробиш каву, забудеш вимкнути світло, влаштуєш істерику. І в цій миті ти відчуєш, що конкуруєш з пам'яттю і завжди програєш. По-п'яте, він скине всю провину на тебе. Коли я вдарила його в око, до речі, вперше в житті вдарила людину, він сказав: це вона. Вона сказала, сподіваюся, твоя дружина побачить укуси. Не знаю, чи це правда, і мені байдуже, але твоє бажання здійснилося, я побачила. Якщо чесно, я не шкодую, що дала йому в пику. Якби могла повернути час, цілилася б нижче. По шосте, і нарешті попередження. Це буде моє нове хобі – говорити вам гидоти. Не з помсти, а з принципу. Ви принизили мене, розтоптали мою довіру, знищили мій спокій і нормальне життя моїх дітей. І тепер мої слова – це ті подряпини, які залишаться в нього на душі надовго. Я знаю його. Я жила з ним одинадцять років. Я знаю всі його страхи, всі його слабкі місця. І я можу вдарити словами туди, куди ти ще навіть не дивилась. І він це слухатиме. Ще довго. Бо, як ти вже зрозуміла, він слабкий. І його вибір був слабким. І наостанок ще раз дякую, Марто. Дякую тобі, що показала мені, скільки коштують одинадцять років мого життя та двоє дітей. Укуси на чужому тілі. Тепер я вільна, і тепер мені не боляче. А тобі щастя. Зі мною було складно, з ним буде ще складніше.
Вона не зламалась, не впала в істерику, не просила пояснень. Вона написала і поставила крапку, бо справжня сила в тиші, і тепер вона вільна. Без брехні, без нього, без болю, але з гідністю, з дітьми і з новим життям. Хочеш ще таких потужних історій, які зачіпають до мурах? Підпишись на канал, натисни на дзвіночок, будь з нами. Це лише початок, найкраще попереду.